Всім привіт, з вами Андрій, і сьогодні я почну виживати в Майнкрафті на режимі виживання важко. Так, зараз в мене регенерується мір. Я граю з читами, але без ключа регенерації. Тобто зрегенеруюсь я там, де зрегенеруюсь. Так, зараз в мене регенерується мір. Граю я на версії 1.0.0.0.0. Якщо бачите її, вона написана зверху. Так, я появився тут. Я не буду зараз рубати дерева, тому що я хочу піти і вбити цю овечку. Що, можливо, я буду мати навіть шерсть. Так, де та овечка? Ну, я не самий професіонал виживання, але трохи вмію виживати. Так, стій, овечка. Все, останній удар. Тримай. А, ні, останні два удара. Навіть три. Дуже якась сильна овечка. Так. Все, в мене є один кусок м'яса. Так. Ого. Інтересненько. Що ж це таке? А, це той в таких біомах, деколи буває такий камінь. Я знаю такий камінь. Так, тут я нічого не бачу. Так, зараз я йду і буду робити собі дім. Рубати дерево і робити чуть-чуть. О, по чуть-чуть дім. Я бачу курочок, оскільки ми виживаємо на сложно, то голод буде тратитись досить швидко, тому мені треба їжі. Трошки. Так. О, курочка. Вот там. Так, от зараз. Стій, курочка. Стій. Все, тримай. Все, у мене дві курятини. Так, я зараз перейду на інший біом, тому що цей біом, як на мене, за простий. Я краще піду в простий біом ліс. Не буду я ходити в той хвойний ліс. Краще буду в простому біомі виживати. Так. Чик-чик-чик-чик-чик. Люблю, коли отак от овечки. Отак от вбивати овечок особливо. Так, ще одну овечку, у мене буде кровать. Може, я навіть і не буду використовувати чити, тому що, можливо, я навіть зараз буду мати кроватку, і спаунпойнт вже буде не потрібно ставити.
Я бачив багато ігроків і на серверах, і просто так. Вони з самого початку ж починають рубати дерево і так далі. Я, як ви бачите, з самого початку добуваю їжу, тому що виживати, тобто дім можна робити навіть собі прокопати три блока вниз і закопатись. Тобто це вже є дім. А от від голоду можна померти, тому краще всього спочатку добути чуть-чуть їжі, а потім вже рубати дерево для дому і для всього іншого. До речі, як на мене, в цих таких версіях я зовсім недавно пробував зняти відео, а воно в мене не вийшло, тому що тільки як я добув багато ресурсів, мене зразу ж вбив кріпер. Тобто я вирішив переписати серію. Тобто от зараз я надіюсь, що мене швидко так ніхто не вб'є, але відчуваю, що рано чи пізно мене все-таки вб'ють. Тому або мені знайти третю овечку треба, або поставити spawn point. Так, я бачу, що тут у нас закінчується, виходить, що там виходить вже якийсь острів. Угу, інтересний такий біом. Трохи. Так, зараз йдемо туди, подивимося, чи там є овечки. Класно було зараз, до речі, знайти деревню, тому що зразу є їжа, є все. Так, ні, тут овечок я не бачу, я бачу тільки свин. О, я бачу одну рідкісну таку овечку, але нічого. Мені треба твою шерсть, овечка. Блін, де? Блін, я деколи в мене так от збивається управління, і я не можу. О! О, тут сіра овечка. Стій, стій, стій. Ще один удар тобі вроді. Чи два? Ні, два. Все, у мене є ще одна така шерсть. Але я думаю, що краще таку шерсть можна приберегти, тому що вона доволі таки цінна. Краще я зараз вб'ю цю просту овечку і з неї зроблю вже кровать. Ой, вибачте, нечайно нажав на щось. Так, та стійте вже, блін, якась така швидка овечка, чесно кажучи. Так, стій, овечка. Ну все. Два удара є, так. О, до речі, випало два куска м'яса. Так, дуже добре. Так. Значить, читерити я вже не буду, тому що у мене є все вже. Ой-ой-ой, що я зробив? Три верстака скрафтив.
Ой, капець просто. Скрафтив три верстака замість одного. А, стоп, в мене є одна ідея. Стоп, ці доски я тут лишу. А дім, знаєте, де я зроблю? У мене така появилася одна ідея. А дім я можу зробити прямо тут. Я деколи так собі робив. Ну так от зробити прямо тут, блін, так трава мішає доскам. То мене на деяких версіях це було забрали. Бачу, тепер знов додали, що трава має функцію, що вона може мішати навіть доскам. Так, от, зараз я тут так от зроблю тут. Так, все. Тут закрито. Тут теж, тут закрито. Так, зараз закриваю тут ще. Так, якраз дві доски. Так, і в мене є три верстака. Ну то капець. Так, зараз я, напевно, піду. Ні, мені ще треба все одно рубати дерево в будь-якому випадку. Це все дерево зрубаю і піду спущусь десь трошки вниз, добуду камінь. Скрафчу собі пічку і пережарю все своє м'ясо. І зараз вже буде, думаю, так скоро ніч. Тому треба робити вже кроватку і готуватись до ночі. Так, думаю, 7 дерева буде достатньо. Так, от. Тут треба це зламати, щоб дім був трошки просторіший. Так, давайте зробимо. Тут поставимо верстачок. А тут я поставлю буду пічку. Тут. Так, тут я поставлю пічку. Ой, зараз крафчу доски. Так, з самого початку треба ще собі скрафтити палочки. Тепер лопату. Лопату і кірку. Так, все. Беру лопату і йду зараз чуть-чуть спущусь вниз. Можливо, навіть знайду уголь. Тоді буде дуже добре, тому що не прийдеться. Ай, блін, лопату ламаю. Не прийдеться тоді добувати ще дерево для всього того. Так, ну угля я тут не бачу, але це нічого. Обійдусь без угля. Так, зараз ще вроді три камня і буде достатньо. Раз, два. І ще один. Так, якраз достатньо. Ще собі скрафчу якісь кам'яні речі, якраз достатньо. Так. Крафчу собі пічку.
Так, тут я ставлю 5 баранини і 6 досок. Так, зараз ще треба скрафтити собі двері. Потім я скрафчу двері з дуба, поки що хай будуть двері із берези. Так, заходжу сюди, в свій дім. І ще якраз, ні, скрафчу краще кровать, ніж сундук. Так, може, навіть я обійдусь і без тих всіх читиків. А обійдусь просто за кроваттю. Бо єдиний чит, який я хотів використовувати. Так, овечка, ти мене налякала. Вже думав, що як в минулій серії кріпер попався мені. Ой, блін, щось нажав. Так, ще якраз одна досточка. Ага, ще одну треба. А нічого, забудую землею. Потім то все поправлю. Так, скільки там? О, у мене вже, до речі, є 5 того. Зараз я собі з'їм. Так, і ще мені що треба? Ну так, зараз дивлюсь, коли вже настане ніч. Блін, вони мене так всі лякають. Капець. Так, зараз ставлю тут кровать. Так, все. Дуже добре. Поки що я буду жити в такому от домику. Так, що зараз курку пожарю. Буде, думаю, достатньо на перший час їжі. Та й дім у мене не найгірший. Так, ще одна. Ще не ніч, ні? Ага, вже сонце сідає. Так, шкода, що в мене нема сундучка, але нічого. От, жарена куриця, жарена баранина вже є. Так, дуже добре. Коли вже. О, все, вже ніч, до речі. До речі, поміняли текстурку з «Встать з кровати». Недавно вона була більша. Так, все, можна йти рубати дерево. Ну, я, в принципі, вже не боюсь, тому що спавнитися буду все одно вже там. Так, наскільки я пам'ятаю, зараз зрубаю все, значить, дерево. Думав, що можна зрубати взагалі-то тільки три куска дерева, тоді вже буде сундук. Але зрубаю все дерево. Підлатаю там, де я був поставив із землі. Так, я не думаю, що моби встигли заспавнитись, хоча дуже навіть вірогідно. Так, от все. Так, крафчу доски і крафчу собі сундук. І давайте я ще собі скрафчу лодку. Можливо, кудись навіть попливу. Роздивлюсь місцевість. Що там у нас представляє мій біом.
Так, зараз я тут залатаю це все. І поставлю тут свій сундучок. Так, сундучок я в першу чергу складаю всю свою їжу. І два верстака, які я нечайно скрафтив. Так, я так подумав. Якщо в мене ще лишились доски, то я можу собі ще щось скрафтити. Якісь кам'яні речі. Давайте я скрафчу собі, це буде лопата. І давайте я собі ще скрафчу двері. Двері і кірку. Все, хватить. Так, двері, ви пам'ятаєте, я вже говорив, що мені взагалі не подобається текстура з дерев'яними дверима. Тому мені подобаються краще вже прості дубові двері, тому що через них можна ще щось дивитися. Так, кладу сюди. Можливо, навіть в цій серії я буду подорожувати. Зараз я візьму свою лодочку. До речі, тепер лодка. Блін, верстак взяв. Так, я тут бачив таку от фігню. Зараз я сесть в лодку. Ага, я поняв вже, як тут плавати. Да, це типа прижимаєш два. А, да, нічого не змінилось. Прижимати два і все. Все як було. Мені би зараз не завадило добути ресурсів, таких як сахарний тростник, але чи вони тут є взагалі десь? Бо я щось їх тут взагалі не бачу. Так, зараз я зламаю цю лодку, вийти з лодки. Угу. Зараз лодку так можна вроді зламати. Наскільки я пам'ятаю, там можна і зламати. Угу. До речі, тут ніде щось я тростника не бачу. Дуже дивно, раніше він траплявся на кожному кроці, а тепер щось я його не можу знайти. Так, тут нема теж. Угу. Ну, нема так нема. Я далеко не буду плавати, тому що все-таки ще можу як-не-як загубитися. А свою лодку я не дуже хочу губити. Так, давайте зараз вийду з лодки. Подивлюся, що тут у нас є цікавого. Отут от именно. Угу, там є гравій. Ага, вот, отам я бачу тростник. Давайте я краще вже попливу. Все одно, навіть якщо я загублю свою лодку, це не буде великою втратою. Що там, лодка просто. Так, сесть в лодку. І зараз я повертаюся ось.
Ось туди. Тому що вона мене повернула в інший бік, не той, що треба. Щось на мене так повертає, именно не в той бік, що мені треба. Так, наскільки я пам'ятаю, я тростник бачив отам прямо, вроде бы то. Вот він, я його бачу. Угу. Ну, коротше, вийти з лодки. Пішком я туди доберуся. Угу. Ну, просто для чого мені тростник, потім з нього можна буде скрафтити карту і, в принципі, можна з нього скрафтити книжку, а далі зачарувальню. Тобто, щось на цій версії я тростника бачив дуже-дуже мало. Тобто, це вже тепер якби рідкісна річ. Але поки є тростник, я його добуваю. Так, от тут є моя лодка. Трохи з літа не навчився ще, напевно, плавати в лодці. Не знаю чому, чомусь мені трошки важко плавати в лодці. Як ви бачите, я плаваю трохи погано. Навіть не трохи, навіть дуже погано. Але це нічого. Так, вроде, наскільки я знаю, я ще дуже погано орієнтуюся, але я надіюсь, що я не загубився. Так, вроде бы то Ліна. Ідея є. До речі, там ще є тростник, але нічого. Вже не буду так гнатись за тим тростником. До речі, так можна теж плисти. До речі, тепер не так, як на ПК, лодка вже не дуже ламається. Так, лодку я свою, напевно, що лишу тут. Так, все, місія виконана. Я приніс додому тростник. Так, все чудово. Так, що ще можна піти? Давайте я. Що ж такого можна зробити? Може, піду, подивлюсь, може, десь знайду уголь. Так, візьму кам'яну кірку. Піду подивлюсь, чи нема тут десь поблизу угля, тому що їжу треба буде на чомусь жарити. Мені тих 5 кусків м'яса ненадовго вистачить. Так, тут я знаходжу якийсь обрив. Ого, тут є вода. Так, тут обережно, я граю на сложному. Тому тут з будь-якого. Блін, не бачу. Коротше, я не знаю, як ви, я тут нічого не бачу, я краще не буду сунутись в ту пещеру. Краще просто піду. Так, це мої доски. Так, а де я живу, до речі? Так, я там живу.
Так, та овечка мене вже починає трохи рятувати. Може, я її приручу? О, точно. Давайте я зараз ще собі зроблю свій міні-город. Ай, ні, досок мені не вистачить на міні-город. Зроблю собі так. Ой, блін, щось кіркою ламаю той. Так, і що ж мені треба? Чуть-чуть трави. О, блін, я думав, що тут семена. Так, зараз тут є. До речі, з високої трави більший шанс, що випаде той, але чомусь я того шансу взагалі не помічаю. Так. Да ну, взагалі не випадає. Ні одного семена, одне випало тепер. Так, і ще в хаті в мене вроді було одне. Але двох семен мені не дуже вистачить. Так. Ой, блін. Що, взагалі так нема? Так, от, зараз, зараз, зараз. О, тут є досить багато трави таке. Так, два семена. Так, отут зараз ще поламаю навколо свого дому. Два тільки в мене вийшло. Так, у мене вже є 5. А в сумі з цим буде 6. Дуже добре. Так, думаю, що так мені хватить на мотигу. Та, на мотигу мені навіть на дві мотиги хватає. Угу. Зараз йду. Отут прямо. Отут можна зробити. Раз, два. О, до речі, тут випадає. До речі, тут в мене семена щось тепер почало випадати. Так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик, чик-чик-чик-чик. О, до речі, це вже підросло навіть семено. Так, а одне я собі лишу на всякий випадок, якщо монстри потовчуть або щось таке. До речі, навіть не знаю, на що мені тут навіть відро. Так нормально вроді росте. До речі, ще я, знаєте, що можу зробити? Так, мені треба ще один кусок дерева. Мені здається навіть, що я кіркою швидше ламаю дерево, ніж вручну. Хоча, може, там мені тільки так здається. Так, я можу скрафтити ще доски. Так, я хотів скрафтити собі топорик. І попробувати зробити таку от фігню. От, бачите? Тут було просто лишні доски. А от тут я би хотів собі зробити прямий вихід на город. Але тут трошки затратно буде, тому я зроблю це чуть-чуть пізніше.
Так, давайте я. Що, ще не ніч? Ні, ще не ніч. Типу. Так, давайте зараз складу всі речі. Угу. Так, от. Все. Вроде. Так, вже ніч. Так, я це знаю, що вже ніч. Давайте швидше так. Ну, в принципі, ресурсів в мене нормально. Є своя ферма. А я знаю, що мені ще не вистачає. Мені ще не вистачає парканчик. Я можу хоч би один парканчик скрафтити. Ні, я можу скрафтити тільки ворота, але ворота мені теж не помішають. До речі, бо я отут можу, в принципі, поставити ворота. Отут доску. Та, типа, тут ворота, я собі тут входжу на свою ферму. А треба ще трохи досточок. Зараз я нарубаю досточок, той. Дороблю паркан і будемо вже закінчувати серію. Бо ми вже знімаємо 22 хвилини, майже півгодини. Зараз. Так, давайте вже дорубаємо все дерево. Так, все ідеально, так. Тільки овечка мені не потоптала, нічого, ні, нічого не потоптала. Зараз я скрафчу собі так от. І поставлю отут ще. Отак от. Ой-ой-ой. У мене вже розряджається телефон. Ну і на цьому все. Мені здається, що в цьому відео ми зробили багато чого. Тобто добули ресурси, добули доски, добули їжу, добули камінь. Тобто зробили город. Ну, хоча б маленький, але зробили. Ну, на цьому все. З вами був, як завжди, я, Андрій. Всім до наступної серії. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до нових зустрічей, і всім па-па-па-па.